Його ім'я не надто любили згадувати совєти. Ще б пак, Гавриїла Раппепорта вважають фотографом Голодомору у Херсоні. Якби не його унікальні фото, хто зна, чи дізнались би ми про ті жахи чи ні. З вами подкасти Кавун.Сіті та Євгенія Вірлич. Дякуємо Збройним силам України за можливість просувати український контент. Гавриїл Людвигович Раппепорт, відомий фоторепортер початку ХХ століття, народився у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році в Херсоні в родині Людвіга Марковича та Ганни Марківни Раппепорт. Батько Гавриїла Раппепорта на той час був відомим у місті фотографом. Гавриїл в юнацькі роки працював у фотографії батька, осягав мистецтво фотознімку. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він член професійного союзу фотографів міста Херсона та його повіту, міста Миколаєва та Дніпровського повіту Таврійської губернії. Згодом Гавриїл Раппепорт унаслідував фотографію батька на військовому форштадті, яка мала назву «Фотографія нащадків Людвіга Раппепорта» і знаходилася по вулиці Базарній, будинок десять, дріб дванадцять. Зараз це вулиця Перекопська. Гавриїл Раппепорт не сидів на місці. Він завжди прямував туди, де вимагалася документальність, переконлива правда миті. Миколаївський історик, доктор історичних наук Юрій Котляр у своїй книзі про Висунську Народну Республіку пише про Гавриїла Раппепорта наступне. Відомий як надзвичайно талановитий фотокореспондент. Його запрошували до співробітництва, коли був потрібен фотодокумент, действующий на читателя без текста или с чуть заметным текстом, но идущий как самостоятельный материал. Саме Гавриїл Раппепорт став першим, хто написав про це надзвичайне явище в історії революційного руху на Херсонщині – Висунську Народну Республіку. Кореспондент поєднав фоторепортаж із записом унікальних свідчень про боротьбу селянських повстанців у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Нарис Раппепорта був оприлюднений в журналі «Всесвіт» у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році і є унікальним джерелом з історії українського повстанського руху на півдні України. Гавриїл Людвигович Раппепорт завжди намагався бути у вирі подій, які відбувались на Херсонщині. Під час Голодомору тисяча дев'ятсот двадцятого — двадцять другого років він, працюючи у тяжких умовах, голод, тиф, можливі утиски і навіть ризики для життя, зробив ряд фотографічних знімків, що відобразили весь жах тих випробувань.
Хоча існує версія, що попросив фотографувати Голодомор в Херсоні його Фритьоф Нансен. Так-так, той самий Нансен, лауреат Нобелівської премії миру тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Природньо, що знімки, які порочать молоду революційну владу, не дозволили вивозити за кордон, всі негативи залишились у Херсоні. Але будь-яка праця, як відомо, має бути оплачена, тому на знак подяки за чесно виконану роботу Нансен подарував Гавриїлу Раппепорту свій фотоапарат, який був із ним в полярних експедиціях. Щодо фотоапарату Нансена також є кілька інших історій, про які можна довідатись під час екскурсії. В експозиції Миколаївського обласного краєзнавчого музею зберігається альбом Гавриїла Раппепорта. У ньому зібрані не просто фотографії, а долі мешканців Херсона під час Голодомору двадцять другого року. Померлі, замучені, покалічені, вбивці і ті, хто вижили. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року трагічно обірвалося життя фотографа Гавриїла Раппепорта. Він загинув у літаку «Максим Горький». Про це писала Ленінградська «Красна Ніва». Максим Горький був не просто літаком, а літаком-гігантом. Історію про нього ми шукали в різних джерелах, найбільш схожих на правду, як на наш суб'єктивний погляд, історію знайшли в одному з російських видань, як це не дивно. Ми не можемо стверджувати, чи все це є правдою, але принаймні версія дуже схожа на правдиву. До речі, майже вісімдесят років цю історію не дуже афішували, можна сказати, навіть замовчували. Разом із херсонським фотохудожником загинуло чимало кращих на той час радянських інженерів та авіаконструкторів. Тож ми можемо здогадувати, що катастрофа була не випадковою, але це лише припущення. Вивчаємо історію міста, бережемо своє, все буде Україна!